Ну ось, остався я один, блін. Я не знаю, блін, короче. 180, 360 вокруг, блін, нікого не підпускать. Накрився, гранату кинуть ніяк. Один автомат з цієї сторони положив, другий з тієї сторони. БК, відьорочка, водичка, яке я тут в колодце, блін, набираю. І все. Мамай, блін, потягнув свого напарника, ну, свою двоєчку пораненого. Мій поранений пошкандибав, блін, сам. Я остався один. І, блін, вони жужжать, жужжать надо мною, блін. Антидронову, блін, плащейку повісив. Ще одну одіну на себе. І так, блін, зливаюся потом.